Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Два голи сьогодні Самсунспор забив після помилок Тяра. Як взагалі можете оцінити його гру?
Я не згоден в тому, що дві помилки, рикошет – це випадок, але ми не маємо, не можемо виходити з роздягальні, вже маючи нуль один. Ну, такі помилки, і це безумовно впливає на дії гравців і на результат. При тому, при всьому при тому, при рахунку нуль один ми мали чудову нагоду і мали використовувати, коли ми забили майже в порожні ворота. І це теж помилка, яка впливає на е, майбутній результат. Я повторююсь, але диявол криється в дрібницях. І, на жаль, ці дрібниці останнім часом, безумовно, грають не на нашу користь. А ми допускаємо е, помилки як в організації оборони, так і в атаці, не реалізовуючи ті моменти, які у нас є.
У першому таймі активними були вінгери обоє. Чому так рідко вдавалося заходити в чужу штрафну?
Ми ж граємо проти суперника, який намагається зробити все, щоб вони не входили в штрафну. В деяких випадках індивідуальна майстерність була, ну, такі, все, для того, щоб вигравати матчі, треба е, вигравати мікродуелі, як в організації оборони, так і саме в організації е, атаки. І, на жаль, сьогодні це було не на нашу користь. Хоча, знов таки, і по першому тайму до другого пропущеного голу е, я не можу сказати, що ми якось грали погано і не мали шанси для того, щоб більш вдало реалізувати ті моменти, які у нас були. Але, знов таки, рахунок є рахунок.
Це перший матч Рубчинського в цьому сезоні. Як оціните його повернення на поле і чи справді він був готовий відіграти ці шістдесят п'ять хвилин?
Так, в нього дуже складний, непростий був період. Він повернувся в розташування команди після підготовки і виступу на молодіжному, з молодіжною збірною, як і група вісім дев'ять гравців, дев'ять гравців, які вимушено були Доєдналися до команди вже після двох тижнів, як ми почали підготовку до цього сезону. Це тому, що вони готувалися з Ю двадцять три. Це наклало свій відбиток, він отримав ушкодження, дуже непросте ушкодження, і пропустив весь етап підготовки. Потім плідно працював, і останнім часом його робота якраз саме дала можливість вже повноцінно йому довірити місце в стартовому складі. Я вважаю, що перший тайм він відіграв на досить високому рівні, потім вже було видно, що він, йому було складно і вже треба було його міняти. Хоча я задоволений його роботою, задоволений його ставленням, в нього непростий період був, і враховуючи те, що він багато пропустив, те, як він готувався, молодець.
Е, Питання такого роду, що в останніх двох, двох матчах ви заробили е, нуль очків. Які ваші плани на дальні, на майбутнє?
Ну, як відповісти на це питання, які наші плани? Ми будемо готуватися до кожної гри і е, прагнути покращити своє е, становище і грати, і грати е, з командами, добувати перемоги і залікові пункти.
Кого з футболістів, на вашу думку, які зараз в лазареті, не вистачало в захисті, може, травмованого Пивовара?
Ви, ви завжди хочете, щоб я перейшов на особистості. Ми можемо говорити, що не вистачало е, всіх гравців, можемо говорити про когось конкретного, але е, ситуація така, яка є на сьогоднішній день. І, е, безумовно, відсутність гравців це не додає нам е, додаткових можливостей. Маємо виходити з ситуації е, так, з такої, яка вона є.
Стосовно сьогоднішнього матчу, що ви можете прокоментувати?
Давайте будемо відвертими. Все ж таки, хто би що не говорив, а ситуація, яка є в країні, вона дає свій відбиток на багато, багато речей. Я перестав про це говорити, тому що і так багато хайпу стосовно того, що ми перекидаємо все на те, що відбувається в нашій країні. Але відверто кажучи, не можна це пропускати просто так і на це не дивитися. Ми не можемо, до нас не хочуть їхати гравці, до нас не хочуть їхати, е, підсилювати, або хочуть якісь е, баснословні, якісь шалені е, зарплати, нереальні в наших вимогах, в наших е, тих услов, В умовах, які є. Дуже непросто бути конкурентоспроможними, розраховуючи майже виключно на свою академію, де, давайте теж об'єктивно говорити, коли почалася війна в двадцять другому році, дуже багато хлопців з академії покинули територію України і зараз грають в Іспанії, в Італії, в Німеччині. Та це ті самі гравці, які мали б підсилювати і бути в нашій команді. Можна згадати і ті, які грають зараз дуже успішно і в Італії, в Іспанії, Німеччина, і в інших країнах. Це теж накладає свій відбиток. І на сьогоднішній день ситуація досить непроста для, не тільки для футболу, для будь-якої отраслі, для отраслі в країні. Знов таки логістичні моменти, на які ми не можемо заплющувати очі. Але я перестав про це говорити, тому що вже в нашій країні всім набридло про це. Тому намагаюся говорити безпосередньо про якість гри. Усім тихої, мирної, спокійної ночі. Слава Україні! Героям слава!